Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні з вами поділюсь рецептом італійського томатного соусу Наполетана. Дуже смачний соус, універсальний. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатись на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. Краще для такого соусу підходять м'ясисті помідори, тобто ті, в яких мало соку, але більше м'якоті. Перш за все, необхідно взяти невеличку каструлю чи рондель і покласти її на вогонь, щоб закипіла вода. В чистих помитих помідорах роблю невеличкий хрестоподібний надріз та занурюю їх до окропу на декілька хвилин, для того, щоб зварилася верхній прошарочок, який є під шкірочкою, і було її легко зняти з самого помідора. Проте цей крок можна упустити, тобто бланшування, якщо у вас є ось такий інструмент, який називається паса-вердура чи харчовий млин, або ось такий паса помодоро, тобто відтискач для помідорів. Зверніть увагу, що це не соковитискач. Якщо ж немає, тоді робимо так, як я, бланшуємо. Через декілька хвилин, як помідори провели в гарячій воді, дістаємо одну і пробуємо, чи відділяється шкірочка. Ось шкірка дуже легко знімається, тоді дістаємо помідори в окрему ємність, я викладаю в миску для того, щоб вони трішечки охололи і можна було легко чистити. Та беру наступні томати, також роблю хрестоподібний надріз. Зауважте, що надріз не робимо глибокий, поверхневий, і занурюю знову їх до цієї води. А допоки бланшується наступна порція томатів, в мене є час для того, щоб почистити ті, які вже бланшовані. Знімаю шкірочку, а також зрізаю плодоніжку, щоб вийшла ніжна, однорідна консистенція самого вже соусу, без різних домішок. Якщо ж ви володієте гаджетом, про який я згадувала раніше, тоді вам бланшувати помідори не потрібно. Готуємо соус, тобто томати разом з шкірочкою, а потім пропускаємо через той гаджет. На 1 кг помідорів нам необхідно взяти зубчик чеснику, також його почистити та порізати дрібними шматочками. І одну невеличку цибулину. Цибулину я почистила та помила, також нарізаємо її шматочками довільними. Я люблю кубиками, так мені потім зручніше їх перебивати. Найкраще до такого соусу смакує червона, тобто кримська цибуля, проте, якщо немає, і звичайна золотиста, як і в мене, також ідеально підійде. Після того, як овочі підготували, беремо каструлю, в яку наливаємо оливкової олії 20 грамів. Так як соус італійський, то найкраще використовувати оливкову олію, проте можна замінити і на соняшникову. Додаємо сюди зубчик часнику та чекаємо, допоки він розігріється, обсмажиться, для того, щоб ароматизував олію. Так, під час готування соус буде мати кращий аромат часнику. Після того, як часник підсмажився, зарум'янився, додаємо сюди цибулю та готуємо все до готовності цибулі, тобто до золотавого кольору, постійно помішуючи. Будьте обережні, щоб овочі не підгоріли, тому що вони дадуть гіркий неприємний присмак нашому соусу, і все буде зіпсовано. І допоки смажаться овочі, є час для того, щоб томати порізати шматочками. Робити це можна будь-якими довільними шматочками, як вам подобається. Я, до прикладу, беру один середній томат та розрізаю на 6-8 частин, так мені зручніше.
Далі ці томати порізані ми викладаємо до каструлі, до овочів, які вже підсмажилися. Всі одразу. Опс! Якщо ж ви використовуєте гаджет, який я раніше розказувала, тоді томати потрібно порізати разом з шкірочкою і додати до цих овочів, і готувати разом з шкірочкою. Вкриваємо томати кришкою та доводимо до кипіння. Після того, як наші томати закипіли, додаємо сюди 5 грамів солі, знову перемішуємо все для того, щоб сіль рівномірно розподілилася по нашим томатам і розчинилася. Я використовую морську сіль нейодовану. Накриваю кришкою та періодично помішуючи, варю помідори до м'якого стану. Ось наразі я відчуваю, що ще є досить тверді частинки, тому перемішую, накриваю і знову варю. Вже через хвилин 15 я бачу, що томати повністю стали м'які. Забираю їх в бік та занурювальним блендером перетворюю до однорідності, тобто збиваю. Якщо ж у вас є все ж той же гаджет, який я згадувала раніше, тоді ви оці томати перекладаєте в гаджет і просто пропускаєте через нього. Тоді у вас виходить ось така сама суміш, як і в мене, можливо, і без насіннячка, тому що є різні ці гаджети. Та якщо у вас немає ні такого гаджету, ні занурювального блендера, це все можна збити в іншому подрібнювачі чи за допомогою м'ясорубки. Проте соус буде більш структурований, тобто не буде мати ось такої однорідної маси. І доводимо все до кипіння. Поки закипає томатна паста, я беру дві гілочки базиліку, який попередньо промила та він вже висох, зриваю з нього тільки листочки і дрібненько їх нарізаю. Чи базиліку беру тільки дві гілочки, так соус буде універсальним та підійде до будь-якої страви, чи до піци, чи до пасти як соус. Якщо ж ви полюбляєте більш насичений смак, тоді можете брати і більше. А тим часом мені необхідно чисті помиті банки стерилізувати. Я роблю це в мікрохвильовці на максимальній потужності, на 2 хвилини їх відправляю, проте кришки стерилізую в окропі. Обов'язково, коли ви готуєте соус, накривайте його кришкою, тому що він, бачите, як стрибає. Далі вимикаю вогонь та спокійно відкриваю кришку для того, щоб не обпектись, тому що він досить гарячий, він кипить. Додаю сюди листя базиліку та за бажанням додаю ось таку добру дрібку орегану сухого. Звісно, якщо немає свіжого базиліку, можна замінити і на сухий, і орегано також не обов'язково. Проте в нижній частині Італії, тобто в Наполі, дуже полюбляють і орегано, і базилік, тому додають. Мені так також більше подобається, він більш має пряний та насичений смак. І ще гарячий соус викладаємо одразу ж в гарячі банки, які щойно дістала з мікрохвильовки. Заповнюємо банки До самого верху, якомога більше. В сезон томатів я закриваю такого соусу багато, тому що ми його їмо дуже багато, як і з пастою просто. Також на основі нього готую і інші соуси, типу аматричана чи путанеска, також дуже смачно. До речі, якщо ви хочете рецепти цієї пасти, напишіть коментар внизу і ми приготуємо. Я покажу, як готую. Далі беремо каструлю, на дно якої викладаю ганчірку і зверху кладу банки. Банки необхідно класти, щоб вони не були дуже тісно та не дуже далеко. Заливаю їх водою та будемо вмикати на стерилізацію. Якщо банки будуть дуже тісно, то під час кипіння є ризик того, що можуть тріснути. Заливаю водою практично до самого верху та накриваю кришкою, щоб під час кипіння вода не льопала. Як тільки вода закипіла, вогонь роблю мінімальний та стерилізую томатний соус 30 хвилин. Якщо ви використовуєте більші банки, тобто півлітрові чи навіть літрові, тоді треба час збільшити до 40-45 хвилин. Далі ще гарячі банки дістаю з води, добре закручу, перевіряю, щоб була щільно закрита кришка, та перегортаю догори дригом, відправляючи в теплий рушник на ніч. Кілограма томатів в мене вийшло 3 баночки 200 грам і одна 250 грамів. В описі під відео залишу повністю рецепт на 3 кілограми. В гарячих банках вакууму ще немає, тому що кришки не були дуже щільно закручені, тому я їх залишаю під рушником, щоб вони повністю охололи, після чого повинен утворитися вакуум. Залишаю я їх зазвичай на ніч, щоб утворився вакуум, проте пройшло декілька годин і діти захотіли пасти з цим соусом, тому відкриваємо ще гарячий. Як бачите, вже за декілька годин соус ще досить гарячий, проте вакуум вже зробився. А ці банки в мене простояли ніч, і вони чудово охололи. Ось ці банки вже повністю охололи, капсула вже не скаче, утворився вакуум. Зараз відкрию, покажу вам різницю. Ось мембрана на капсулі вже скаче, тобто відчувається ось такий клак-клак звук, тоді вже потрапило повітря. Соус дуже ароматний, неймовірно смачний і універсальний за своїм використанням. На даний момент, як ви дивитесь, цього соусу вже немає, тому що ми їмо його дуже багато, бо він універсальний і я використовую його практично у всіх стравах. Вже законсервувала новий соус, нову партію. А я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей. Нехай щастить!